Всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Master the Markets Тома Вільямса. І в цьому відео ми будемо розглядати моменти переходу від ведмежого ринку до бичого. І тут Том Вільямс дає приклад індексу Dow Jones, і він говорить, що поки сильна японська економіка була вражена ведмежим ринком, який розпочався наприкінці 89-го року, ми в попередньому відео розглядали цей графік, зовсім протилежні процеси відбувалися фактично на індексі Dow Jones. Ну, вони якби один одного віддзеркалювали. На індексу Nikkei відбулася кульмінація покупок, після цього почався ведмежий ринок, то на індексі Dow Jones навпаки відбулася кульмінація продажів, і після цього почався новий бичий ринок. Є тут певні невідповідності по таймінгу, так би мовити, тому що ось 88 рік, ось 89 і 90-й. Так от індекс Nikkei японських компаній, він досяг свого піку і почав падати, коли індекс Dow Jones був ось тут. Хоча основне падіння Dow Jones відбулося раніше, наприкінці 87-го року, позначений Selling Climax, тобто це не пік індексу Nikkei, і ці події відбувалися не одночасно. Але з іншої сторони, саме в 90-му році індекс Dow Jones вийшов на свій перехай, продовжив там в 91-му, 92-му році свій зростаючий тренд. Індекс Nikkei японський, він навпаки ось з 90-го року падав. І чому я на це так звертаю увагу? Тому що фактично найбільшу увагу ось на цьому графіку Том Вільямс він приділяє моменту найбільшого падіння, тобто моменту, коли відбулася капітуляція. Фондовий ринок був витрушений при капітуляції продажів і тепер знаходиться під контролем сильних рук. Тобто акції перейшли від слабких рук до сильних, оскільки тепер сильні руки володіють більшою частиною акцій, і відповідно тепер ринок має незначний опір для вищих цін. Чому він має незначний опір? Тому що сильні руки вони не будуть продавати, вони будуть отримувати акції до якихось вищих рівнів. Відповідно, не буде великого опору, не буде великих продавців, які б заважали зростанню ціни. Як тільки бичий рух розпочнеться, тренд не зміниться, доки професійні гроші не почнуть масовий розпродаж, або ж, як це називається, розподіл. Так, у вас будуть корекції, будуть тестування, навіть будуть якісь витрушування на бичому русі, але все одно це буде висхідний тренд. Тобто основний тренд не зміниться, доки професійні гроші не скористаються можливістю розпродати більшість своїх активів. Ну, це про розворот на вершині, ми в попередніх відео це розглядали. І далі фактично ціла сторінка йде пояснень того, що відбувається на піку ринку, що фаза розподілу вона може відбуватися на високих об'ємах, може відбуватися на низьких об'ємах, ну, але відповідно це тоді буде займати різні проміжки часу. Ну, це, в принципі, про це все знають, але у нас тема цього розділу перехід від ведмежого до бичого ринку, а у нас ціла сторінка пояснень того, що у нас відбувається на піку. Ця книжка просто вражає своєю логікою, якщо чесно. Тому переходимо далі, як ведмежі ринки, як вони виглядають і що там відбувається. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що під час ведмежого ринку це не тільки ціна буде падати.
Вони можуть рухатися і переходити в бічні діапазони, або навіть починати зростати. Але тут є такі характерні ознаки, що будь-який рух вгору на низьких об'ємах є ознакою слабкості. Також іноді можна побачити щось схоже на тест, тобто відбувається якийсь там перелой, але без об'ємів. Тобто тест пропозиції. Якщо тест справжній, то ви маєте побачити негайну реакцію від професійних грошей, ціна має почати рухатися вгору і об'єми, відповідно, мають починати зростати. Однак, якщо реакція на цю ознаку сили, тобто тест, якийсь там перелой без об'ємів, після цього не відбувається зростання, ринок рухається в бік або навіть починає потрошку падати, це свідчить про подальшу слабкість. Тобто тест дисконтується, нівелюється. Тобто логічний висновок: відсутність попиту після тесту полягає в тому, що професійні гроші все ще не зацікавлені в зростанні ринку, тобто вони не накопичили достатньої кількості акцій для того, щоб ринки розвернулися, пішли вгору. Ось приклад ведмежого ринку, і про що ми говорили. Хоча ціна фактично систематично падає, робить перелой, так, за перелоєм, але фактично це відбувається, по-перше, через такі висхідні рухи, які в подальшому переходять в таку проторговку, і після цього все-таки ціна провалюється вниз, так? 1, 2, ну і ось тут 3. Ну і саме пробивні, так би мовити, імпульси вниз, які виводять ціну на нові цінові діапазони, ну, все нижче і нижче. От про що говорили про наявність об'ємів, ціна йшла вгору, об'єми, самі бачите, нижче середнього, тобто вищі об'єми, коли ціна йшла вниз, були вищі. Знову ж таки, у нас імпульсний рух вгору, але щось об'ємами не підтримано. Хоча в моменті ми бачимо, спочатку у нас були, бачите, підвищені об'єми, тобто відбувалася, можна навіть сказати, кульмінація продажів. Після цього об'єми різко впали, ціна зупинилася, тобто тиск продавців зник, але особливо покупців у нас не з'явилося. Тобто продавці зникли з ринку, ціна помпанулася вгору, але потім все одно почала скатуватися вниз. І подивіться, у нас провал, знову ж таки збільшення об'єми, якась кульмінація, знову рух вниз, теж збільшення об'єми, кульмінація, ціна заходить в такий діапазон, і тут ніби якісь тести навіть відбуваються, але тести щось не дуже успішні, тому що тут такі об'єми трошки, як на мене, величенькі. А коли ціна після цього якби зростає в якусь таку консолідацію, ніби заходить, бачите, об'ємів взагалі немає. Хоча вже наступний тест, ось цей останній, так, дивіться, об'єми у нас тут трошки величенькі, але я не скажу, що вони занадто великі. Тобто в порівнянні з попередніми, ось цими, ось цими, хоча це ж фактично один ціновий діапазон, плюс-мінус. Дивіться, які тут. Можливо, це навіть успішний тест, і якраз в нас ось тут відбулося ось це накопичення, перерозподіл, можливо, ціна після цього навіть піде вгору. Ну і продовжуємо. Що зупиняє падіння і як Том Вільямс пропонує це визначати, впізнавати? По-перше, це обсяг, об'єм. Чим він більший, тим краще. Але і закриття має бути чим вище, тим краще. Ну, закриття свічки. Тому що великі об'єми, вони на дні падіння, вони означають продажі. Але якщо ця свічка закривається посередині або високо, чим вище, тим краще. Відповідно, це може говорити про те, що маркетмейкери та інші професійні гроші, вони мали змогу викупити, тобто поглинути продажі. І якщо об'єму було достатньо, тобто вони поглинули всі слабкі руки, які і далі можуть панікувати і розпродавати, відповідно, немає супротиву бажаючих продавати, то що в нас може в цьому випадку відбуватися? Правильно, тільки зростання. І ось тут якраз приклад поглинання, це денний таймфрейм, великі об'єми, у нас один день падіння, другий день падіння. Різниця в тому, що в перший день падіння він закривався внизу, у нас ось тут було десь закриття, так? Другий день падіння у нас ціна сходила аж десь тут у нас відмітка 45, а закриття у нас відбулося, я так розумію, десь біля 55. Відповідно, що там могло відбутися, окрім як поглинання. Тільки це. Також після цього ми побачили підтвердження, ціна пішла вгору, і ось тут якраз були місця найкращі для купівлі, тому що тут відбувалися тести. І хоча Том Вільямс зазначає, що ось тут позначено, бачите, ось цим зелененьким прямокутничком момент тесту, я все-таки вважаю, що тут два тести було. Але потрібно розуміти, що фактично, якщо ви побачили на денному таймфреймі ось таке поглинання і ви його ідентифікували, ви вирішили його торгувати в лонг, то якщо ви будете шукати точку входу на денному таймфреймі, то в принципі ви кращої точки входу, ніж ось тут, тобто в момент формування закриття ось цієї свічки, ви, мабуть, не знайдете. Тому що коли піде ось така, наприклад, далі корекція, то вам підтвердження розворот все одно буде ціна або ось тут десь, так, або ось тут. Фактично невелика різниця. Тому там потрібно шукати вхід в позицію на менших таймфреймах. Вони дозволять вам зайти краще в позицію. І ще такі лайфхаки, ось цей хвіст великий, його можна просто розділити навпіл, десь ось тут. То статистично дуже часто, в принципі, на багатьох інструментах рівень 0,5, середина, дуже часто ціна повертається, тестується. Ну, тобто там відбувається ось тест продажів. Звісно, що бувають випадки, що ціна ще коригується, робить перелой, такий тут знімає ще стопи, і ще такий тест робить, хибний пробій, потім розвертається, вже починається бичачий ринок. І таке буває. І я ще також позначу, що дуже важливою характеристикою є дуже високий об'єм, саме дуже високий об'єм. Тобто, якщо дивитися на цьому прикладі, так, в нас були тут низхідні рухи, тобто низхідний тренд, і були пробивні такі свічки. То свічки, які спускали ціну на нижчі діапазони, пробивали якісь попередні лої. Ну, відповідно, на тренді низхідному ось ці пробивні свічки дні, вони мають характеризуватися збільшеним великим об'ємом. Так? Ми це бачимо. Фінал, він має бути з дуже великим об'ємом, тобто він в рази має перевищувати великі об'єми, які були весь низхідний тренд. І далі, як пояснюється те, що відбуваються все одно тести цін. Ну, чому ціна не одразу розвертається і просто не йде вгору? Тому що Хоча об'єми поглинання вони були надзвичайно великими, високими, але все ще є вірогідність наявності великої кількості плаваючої пропозиції. Відповідно, ринок переходить в бічний рух і ще робить тестування зони великого об'єму, там, де інструмент переходить від слабких рук. І ось на цьому тесті відбувається виявлення ось цієї плаваючої пропозиції. Також ринок вводиться в оману, що, можливо, ціна і далі буде знижуватися, також відбувається активація стоп-лосів, додаткове поглинання. Ну, відповідно, якщо на цьому тесті виявляється, що всі, хто хотів продати, вже продали, то тест вважається успішним, ціна розвертається і продовжує свій рух вгору. І Том Вільямс демонструє, що тест відбувався в цьому випадку, де цей зелений прямокутничок. Але в мене тоді питання, а що тоді ось це таке? Чому у нас ціна після цього ще зробила нижчий лой? Що це було таке? Тобто, що я хочу сказати, ось цей момент, безперечно, так, це кульмінація, питань немає. Але ось ці моменти, коли починаєте шукати після цієї кульмінації точки входу, вони самі по собі не дуже такі, в принципі, і певні. І треба шукати ще там додаткові підтвердження, і найкраще в цьому випадку заходити частинами. Тобто, якщо ви не хочете сидіти, вишукувати на менших таймфреймах точки входу при ось таких ось шпильках, при ось таких кульмінаціях, то ви просто собі берете три рівня, перший там, ну, де воно закрилося, другий десь середина шпильки, третій, ну, саме лой, перелой. Тобто варіант, що можливо буде там ще перелой, якийсь хибний пробій. І ви, скажімо, ось тут купляєте там на 20% одразу, при корекції ось сюди на середину ви купляєте на 30% і вже на перелой, там вже просто треба ставити собі будильник, лімітку не треба ставити, і подивитися, чи це хибний пробій, чи не хибний пробій. І якщо так, ідентифікуєте це як хибний пробій, то вже доберете там на останні 50%. Таким чином у вас середня точка входу буде десь нижче середини шпільки. Це моя така практична рекомендація. Також потрібно не забувати, що у вас будуть труднощі з розпізнаванням ось цих кульмінацій продажів, цих об'ємів поглинання, час їх виникнення, тому що ваше логічне мислення буде затуманено, ви будете під впливом постійного потоку поганих новин, скоріше за все, тому що ось такі різкі провальні рухи з відкупами, вони зазвичай відбуваються тільки на фоні поганих новин. І взагалі атмосфери безнадії, яка буде циркувати всюди, на телебаченні, радіо, газетах, журналах, інтернет-чатах і так далі, тому подібне. І так, продовжуємо. Як же розпізнати дно ринку? Тут вже S&P 500, 92 рік, іде опис. Точка А. Ну, зрозуміло, широкий спред, закриття внизу, великий об'єм – це ознака слабкості ринку, тобто наявний тиск продажів. Все зрозуміло. Протягом наступних кількох днів ринок не впав і зайшов в таку консолідацію, навпаки, навіть трішечки зростав. Ну, я б не сказав, що він зростав, тому що він фактично і не виходив з діапазона дня А аж до події дня, який передував точці Д. Навпаки, ще й наступний день після А, ось цей, він закрився ще нижче, теж ознака слабкості. Але Там є ознака сили, тому що, подивіться, у нас маленькі об'єми. Тобто закриття нижче, маленький об'єм. Тобто чомусь вже зникають зацікавлені люди, які хочуть багато продавати. Ну і судячи з маленького діапазону в порівнянні з попередніми, так, ми відповідно розуміємо, що можливо це зупинка. І ось наступний день якраз Б нам це демонструє, що у нас іде поглинання і закриття вгорі. Але все ще об'єми не дуже. Том Вільямс так і пише: в точці Б ми спостерігаємо бар зростання, але зверніть увагу, що обсяг малий, ринок навряд чи піде вгору на низькому об'ємі, оскільки це говорить про відсутність попиту, з іншої сторони це і відсутність тиску продажів. Саме тому ринок тепер рухається в бік. І низький об'єм за ось таких от умов передумов показує, по-перше, що є нестача пропозицій через обсяг поглинання в виявленій точці А. Тобто, чому ось ця точка А була ідентифікована як все-таки поглинання, що там були об'єми поглинуті, викуплені, тому що після цього далі імпульсне падіння не продовжилось, так? Але ось в цій точці Б низькі об'єми, вони також говорять ще про те, що професіонали, які накопичують акції, вони тимчасово вийшли з ринку, оскільки не хочуть вищих цін, не хочуть підштовхувати ціни вгору, оскільки для них це занадто рано. Ну, ось ці висновки, вони виходять з того, як була ідентифікована точка А, то вона є так би якорною. А в точках С та Д є невеликі тести. Зверніть увагу на низькі об'єми в цих точках, що є ознакою того, що тести були успішними і пропозиція була вилучена. Ну і ось ці тести С і Д, вони самі по собі, тобто окремо від точки А, ось ці події в точці С і Д, вони означають мало. Але оскільки в точці А ви бачили поглинання, то тепер оці події в точці С і Д, вони стають сильними сигналами для покупки. Ринок часто буде тестувати ось цю зону великого об'єму, там де відбувалося поглинання, щоб переконатися, що зникли всі продавці. Якщо продавці там зникли, ви негайно про це дізнаєтесь, тому що там об'єми будуть низькими. Коли ціна буде повертатися в цю стару зону цін великого об'єму, вам потрібно було б гарно звернути на це увагу, запам'ятати це і використовувати. Це чудовий сигнал на покупку. Але я зі свого боку скажу, що я трошки інакше дивлюся на цю картинку. Ну, я погоджуюся за ідентифікацію точки А, погоджуюсь за ідентифікацію точки Б, погоджуюсь за точку С, що це був тест. Але ось точка Д, ну, який це тест? Дивіться, у нас попередньо був лой, якраз який ми пробили цей день падіння поглинання, надзвичайно великі об'єми, так? Ми ось цю проторговку, ось це накопичення якраз тут і здійснювали. Вихід і закріплення вище, ось це точка Д. І тут говориться, що це тест. Тест чого? Тест був в точці С, ось цих великих об'ємів. Це було повернення, це видно по рівню повернення, так? До ось цих лоїв. Але найбільше мене цікавить, чому немає ніяких позначок для оцього свіпу. Гляньте, тут навіть стрілочка є. Є достатньо великі об'єми, і це ж конкретний свіп. Дивіться, було закриття внизу, було ще нижче закриття, ось самим лоєм. Тут у нас відбувається свіп цього найнижчого закриття і взагалі робиться нижчий лой, він свіпається і закривається найвищим закриттям за попередні оці всі раз, два, три, дні. Тобто фактично поглинання робиться. Оце і тест, і sweep, і витрушування стопів, ліквідація, і взагалі ідеальна точка, як на мене. Оце я таке, так би мовити, люблю торгувати. Якщо ви думаєте, що ось такі ситуації це тільки на S&P 500, типу, яке воно відношення має до крипти, ну давайте я вам зараз покажу, як відбувався розворот на бітку під час цієї криптозими, яка в нас була. Так, бачимо, це графік біткоїна, індекс, денний таймфрейм. Дивіться, що це в нас таке? Об'єм, провал, об'єми. Давайте я вам ще наближу. Фактично 1-1 з S&P. Ну, рівень, типу пробиття, так, тут по таймінгу, звісно, тут побільше, але гляньте, ось вам sweep. Ну, не такий ідеальний, але 2 дні ось ці, вони формують ось цей якраз sweep. Перелой, ліквідація і поглинання, закриття вище. Ось тест, дивіться, об'єми, об'єми, ну, в порівнянні з ось цими. Бачите. Після цього ми ще щось тут торгуємось, ще накопичуємось. Це все тести, можна сказати. Оце теж, типу, тест, оці всі зниження, але найкраще вони були ось тут. Ну, але вже вихід з ось цього цінового діапазону. Це у нас тут 18-20 тисяч. Навіть далі в нас ще був, до речі, тест, оскільки, я так розумію, всю пропозицію не було усунуто. Тут ще, дивіться, було повернення, якраз нижче 20 тисяч. Дивіться на ці об'єми. Це об'єми на, типу, таке велике падіння. Come on, об'єми падіння. Взагалі, оце все падіння. Гляньте на ці об'єми. І тепер Том Вільямс дає такий паттерн, який він називає професійна підтримка. Чим він особливо так характеризується від зворотнього там аптрасту або там кульмінації, навіть не скажу, але давайте розглянемо. Які ознаки? Низхідний тренд вже триває, ціна падає, з'являється день або бар падіння, тобто низхідний, який закривається посередині або на максимумі, і супроводжується дуже високим об'ємом. І наступний бар демонструє зростання. Даються пояснення від Тома Вільямса, що якщо бар закривається посередині або високо, ми можемо припустити, що попит переважає пропозицію. Логічно. Купівля від професійних трейдерів війшла на ринок і активність попереднього дня була високою. Ну, відбулося поглинання. При цій активності ринок не впав, отже, висока активність мала бути переважно купівлею. Зауважте, що обсяг не повинен бути надмірно високим, оскільки надмірний обсяг може затопити ринок, навіть професійні гроші не зможуть його поглинути. Ну, що означає надмірно високий? Якщо там навіть був надмірно високий об'єм, а ми закрилися вище середини, це все одно кваліфікується як поглинання. Дивіться, до речі, що ці паттерни поглинання і так далі, тому все подібне, вони, звісно, суперськи працюють, але не завжди. Дивіться, у нас типу кульмінація продажів, дивіться, об'єми які, зниження, ціна заходить в діапазон, можна сказати, у нас ось тести були, один тест, дивіться, об'єми, ну супер клас. Зараз звертається ніби йти вгору, і щось у нас навіть об'єми починають збільшуватися, але щось у нас не виходить чомусь. І навіть дивіться, ми ще не виходимо, не пробиваємо ось цей лой, у нас супер маленькі об'єми. І могли б сказати, ну тут немає продавців, малі об'єми. Біткоін робить аж на раз-два, тому це все відпрацьовує не на 100%, маєте собі це розуміти. Ну, крім того, це ж, розумієте, це суб'єктивні речі, і дуже легко просто ось так постфактум показувати і говорити, а ось дивіться, тут це відбулося, тут те відбулося.
Коли ви сидите в моменті, дивитеся на графік і треба приймати рішення, чи ставити на це свої гроші, це зовсім інша річ. Тому техніка там money менеджменту і стоп-лоси, і часткове входження в позицію, все, що допоможе вам зберегти депозит, в першу чергу зберегти, потім заробити, все потрібно використовувати. І ось далі якраз приклад витрушування, яке часто спостерігається наприкінці ведмежого руху. І ви бачите, ось точка А, великі об'єми, закриття внизу, всі ознаки, ну, провал рівня, так, всі ознаки слабкості, маємо очікувати, що у нас ціна піде вниз, і відбувається це витрушування. Тобто sweep, ми робимо перелой і закриваємося, бачите, високо вгорі. І тут вже у нас ось тести B, C, D, D тестування. І по мірі того, як на ось цих тестах в нас зменшується супротив, зменшується пропозиція, бачите, у нас зменшуються об'єми, ну, відповідно, говорить про, можна тут щось купувати. І ось цей приклад також є екранізацією того, чому не потрібно купувати на всю котлету ось в цьому моменті, коли в нас відбувся sweep відтрушування, тому що, бачите, ми до середини все одно ще повертаємося. У нас ще достатньо багато часу, зазвичай проходить якесь накопичення, після того ринок змінює ціновий діапазон і виходить вгору. Ось ще один приклад витрушування, але на індексі Dow Jones. І тут у нас типа перелой. І дивіться, у нас є типа перехай, ось є один хай, ось є другий хай, є ще вищий хай. І чому б ми тут взагалі мали очікувати таке падіння? Але дивіться, просто однією свічкою і однією другою великі об'єми. Але закриття ось цієї свічки робить найнижчий лой, воно вгорі. І ось тут точки Е, F, це вже тести з низькими об'ємами, де можна було заходити. Ну, я вважаю, тут теж тест, дивіться, теж об'єми малі, я не знаю, чого тут не позначили це. Ось такі витрушування. І далі Том Вільямс дає пояснення, що ж це таке. Витрушування можна визначити як раптовий широкий спред вниз, зазвичай на поганих новинах. Він сконструйований так, щоб спричинити панічні продажі, тим самим допомогти передати акції професійним трейдерам, тобто сильним рукам. І це зазвичай спостерігається після того, як бичий рух триває деякий час. Тобто є там вже якісь локальні злами структури, ніби у нас все росте, все добре, і тут бах, і все це зростання у нас обламується. Справжній клімакс продажів, тобто капітуляція продажів, виглядає так само, як і витрушування. Різниця полягає в тому, що після капітуляції у вас позаду буде ведмежий ринок, а витрушування воно не гарантує цього. Тобто ви тільки постфактум зможете сказати, що це було витрушування або ж капітуляція. Так? Грубо кажучи, на ведмежому ринку останнє витрушування буде називатися капітуляцією. І ще один паттерн від Тома Вільямса – об'єм, який зупиняє падіння. Це зони опору, які виявляються на дні падіння з дуже великим об'ємом, що закриваються на максимумах. Знову ж таки, чим це відрізняється від аптрасту або ось цих поглинань, професійної підтримки і так далі, тому подібне, мені не зрозуміло, але давайте спробуємо розібратися. І так, з наступного опису ми розуміємо, що тут головним критерієм є об'єм, тобто не закриття саме того дня. Тобто закриття може бути і наступного дня, Головне, що на ринку виникають великі об'єми, і якщо ціна закривається вгорі, це вже, в принципі, є сигналом до того, що там відбулося поглинання покупки. Якщо ж ціна закривається внизу, то ми наступного дня або найближчі дні, найближчі свічки маємо побачити закриття вгорі, поглинання. Відповідно, цей об'єм ми тоді будемо ідентифікувати як об'єм, який зупиняє падіння, і, відповідно, маємо чекати його ретесту і входження в лонгову позицію від нього. В принципі, логіка в цьому є. Тобто великі об'єми, які зупиняють падіння, вони будуть містити більше покупок, ніж продажів, якщо відбувається закриття на максимумах того дня, або якщо відбувається зростання наступного дня або найближчі дні. Що цікаво, що ось ці об'єми великі на купівлю, які заходять, так, і зупиняють падіння, вони можуть як змінювати напрямок руху, тобто змінювати там тренд, так і переводити ціну в бічний рух. Ну там вже з бічного руху, куди воно вийде, треба дивитися. Такі об'єми свідчать, що професійні гроші втрутилися в падіння, вони скористалися можливістю поглинути продажі, але ще невідомо, чи вдалося ось цим професійним зацікавленим гравцям накопичити достатню кількість акцій, яку вони хотіли накопичити, чи не було усунуто пропозицію, яка могла заважати зростанню. Тому потрібно слідкувати, будь-який тест на низькому об'ємі після цієї події буде ознакою сили. Якщо чесно, якщо ось так розглядати, без якихось рівнів, в відриві просто від усього іншого технічного аналізу, оці паттерни, то такий білібердятина виходить. Якщо поєднувати з рівнями, ось лой же ж був, так, лой, ми його пробили, об'єми збільшення, клас, закриття внизу, внизу. Якимось чудом наступний день закриття вгорі. Ми розуміємо, що це в нас типа хибний пробій. Ретест цього рівня, дивіться, зі свіпами, теж з якимись маніпуляціями, і вже похід вгору. Ну, чому я звертаю увагу в поєднанні з ось цими рівнями, що на формування таким чином ось таких хибних пробоїв, тому що класично ВСА говорить про те, що в нас концепція зусилля проти результатів, в нас якраз є пробиття рівня, тобто є великі об'єми, є зусилля, є результат, є пробиття рівня, все класно, маємо очікувати подальше зниження ціни, але чомусь, бачите, відбуваються зовсім протилежні речі. Я думаю, що використання ось цього об'єму, так би мовити, зупиночного при формуванні ось цього паттерну якогось хибного пробою є досить якраз непоганим, логічним. І ще один паттерн, коли у нас ведмежий ринок, це падаючий тиск, коли зменшується тиск продавців. Це ми бачимо через те, що у нас зменшуються об'єми торгів, що проявляється широким спредом вниз на низькому об'ємі із закриттям на мінімумі. Ну, тобто ми розуміємо, це велика свічка, яка закривається внизу, але там малі об'єми. Я так думаю, що бажано, щоб вона ще й пробивала якийсь локальний лой, якийсь рівень. Що важливо, сам по собі такий паттерн не є сигналом для купівлі, але він свідчить про відсутність рішучого тиску продажів при падінні ринку та вказує на малоймовірність значного подальшого зниження. Якби професійні гроші далі були ведмежими, продажі на падінні б зростали, а не зменшувалися. Цей індикатор може стати сигналом для купівлі, якщо бар закривається на максимумі дня, ну тобто йде наступне поглинання після цього. Також, якщо нижній рівень ціни проник в стару зону підтримки, ну тобто відбувається тест. Тобто десь у нас вже була ознака сили, були якісь поглинання. І ще застереження від Тома Вільямса. На ранніх етапах ведмежого ринку об'єми можуть бути нижчими на днях падіння. Завжди враховуйте, на фоні чого відбуваються ось ці знижені об'єми, тобто що передувало цьому. Тобто падаючий тиск спостерігається, коли продажі зменшилися, то вони були великі, було падіння, були великі об'єми на продаж, і тут вони зменшилися. Тоді це є валідний сигнал. Завжди важливо враховувати, що відбулося в фонових подіях, оскільки саме це зумовлює поведінку ринку на поточний момент. Ну, відповідно, як в цьому прикладі, у нас ціна падала, так, бачимо ці об'єми, вони на падіння зростаючі, і ми провалюємо цей рівень, і бачимо, в нас об'єми відсутні. Але тим не менше, як зазначив Том Вільямс, сам по собі це не є сигнал, хоча, бачите, локально після цього у нас нібито почалося якесь зростання, але ми і цей рівень провалили, дивіться, на збільшених об'ємах, тут у нас вже, так би мовити, ось ця маніпуляція, кульмінація відбулася, і поглинання, розворот. Ну, я думаю, тут вже мав би бути якийсь розворотний паттерн, так? Повернулися в ці об'єми, ось тут, дивіться, тест був на маленьких тих об'ємах якраз, так? Ну і вже локально висхідну структуру бачите. В принципі, на сьогодні все. Закінчили ми третю секцію, наступна секція буде четверта. Становлення як трейдера або як інвестора. Дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.